В цьому занятті ми розглянемо з вами те питання, яке, мабуть, вас цікавило з самого початку. Які джерела трафіку, які інструменти варто використовувати для вашого бізнесу в просуванні? Якщо ми говоримо про стандартні помилки всіх підприємців, це одразу починати щось робити. Одразу починаємо просуватися в соціальних мережах, одразу йдемо в e-mail маркетинг, робимо SEO, запускаємо рекламу, але не відповівши на ті 5 запитань, які були у нас перед цим. Ви не зрозуміли, хто ваша цільова аудиторія, ви не розумієте конкурентів, нема чіткого позиціонування та унікальної торгової пропозиції. Відповідно, нема розуміння, як ви будете оцінювати результат. Якщо відповідей на ці 5 питань нема, вам ще зарано займатися просуванням. Але якщо ви вже відповіли на них, то варто зрозуміти, які інструменти онлайн-просування ви можете для себе використовувати. Я би ділив всі інструменти, які є в плані трафіку в інтернеті, на три найголовніших напрямки. Перший з них – це сформований попит. Що таке сформований попит і які інструменти його задовольняють? Якщо у людини є потреба, є якась проблема, він іде в інтернет зі своїм питанням. Які інструменти відповідають на ці питання? В першу чергу це пошуковики. Така пошукова система, як Google. Ви заходите в Google і питаєте його, де купити клікер, де купити фотокамеру, де купити сорочку, чи варто довіряти цій компанії. Питань може бути безліч. Але, відповідно, ми маємо розуміти, що не у всіх тематиках вже є сформований попит. Багато продуктів, товарів, нових сервісів, вони ще не мають тієї аудиторії, які цікавляться безпосередньо цим напрямком. Отже, перші інструменти, які мають у вас бути, це відповідь на питання. Люди мають можливість знайти вас у Google, вони відкривають пошуковик і знаходять вас хоча б як бренд. Там. Вбивають, наприклад, Випромекспорт, і бачать наш сайт на першій позиції. А в них має бути можливість знайти інформацію про вас. Там, коли вони вбивають назву вашої послуги чи назву вашого продукту, вони мають вас знаходити на першій сторінці. Це те, що ви досягаєте за допомогою таких інструментів, як пошукова реклама, наприклад, Google AdWords, та пошукова оптимізація або SEO. Якщо ви власник інтернет-магазину, я рекомендую використовувати ще одне джерело сформованого попиту – це прайс-агрегатори. Що таке прайс-агрегатори? Це такі сайти, як Hotline, Price.ua, Nadavi. Вони дозволяють порівняти ціни і вибрати, де дешевше. А для багатьох наших клієнтів прайс-агрегатори приносять від 10 до 30% продажів. Тому нехтувати цим інструментом не варто. Використовуйте три канали сформованого попиту, відповідно пошукову рекламу, пошукову оптимізацію та прайс-агрегатори, щоб відповісти на питання вашої аудиторії, де знайти безпосередньо ваш продукт.
Після того, як ви розібралися з цим напрямком, треба зрозуміти, як залучити нову аудиторію, якої у вас ще нема. Що це може бути за аудиторія? Ті люди, які ще не знають про можливості вашого продукту, про можливості вашого сервісу, ті люди, які ще зовсім не знають про ваше існування. Для того, щоб комунікувати з такою аудиторією, ми використовуємо інструменти формування попиту. Що це за інструменти в інтернеті? Це банерна реклама, відеореклама, реклама в соціальних мережах, тизерна реклама, інтернет-піар. Всі ці інструменти дозволяють комунікувати з аудиторією, розповідати про те, що є така класна компанія, як ваша, є той продукт, який дозволяє вирішити певну проблему. Все це ви знайдете безпосередньо за допомогою цих інструментів комунікації. Що дозволяє інтернет і чого не дозволяють більшість офлайн-каналів? Інтернет дозволяє повторну комунікацію зі споживачем. Якщо ми говоримо про два найважливіших інструменти, які дозволяють повторну комунікацію, це social media маркетинг або просування в соціальних мережах і email маркетинг. Це безпосередня комунікація з користувачем через розсилку. Якщо ви пам'ятаєте, у нас от цей третій стовпчик називається інструменти повторної комунікації. Чому email маркетинг і соціальні мережі не потрапляють у формування попиту? Тому що якщо ви починаєте формувати попит за допомогою соціальних мереж або поштової розсилки, це називається словом з 4 літер. На СПА починається, на М закінчується. Спам – це погано. Ви не маєте використовувати холодні контакти для того, щоб продавати ваш продукт чи послугу. Не варто писати незнайомим людям в соціальних мережах та відправляти їм e-maili і намагатися продати ваш товар чи послугу. Це шкодить вашій репутації. Дуже часто це вбиває бізнес. А якщо ви пишете в особисті повідомлення, тегаєте людей, які цього не хотіли, відправляєте людям e-maili, при тому, що вони не знають, звідки ви взялися, це все є спамом. Комунікаційні інструменти, social media маркетинг та email маркетинг будуються в першу чергу на контенті. Приведу приклад нашої академії онлайн-маркетингу WePromo Experts. Ми проводимо безкоштовні семінари в Києві для підприємців. Той лист, який я можу відправити першим, може звучати так. Дякую, що ви були у нас на семінарі, а не хочете купити у нас курси. Яка була б ваша реакція? Ну, ви б, мабуть, сказали ні, спам, видалити, і в подальшому мене б не згадували. Другий варіант листа може виглядати зовсім по-іншому. Дякую, що ви були на семінарі. Хочу подарувати вам дві безкоштовні електронні книги та декілька корисних відео з онлайн-маркетингу. Чи будуть відрізнятися реакції на перший лист і на другий лист? Так, звичайно, тому що в другому листі є контент, і безпосередньо на контенті іде основна комунікація. Звичайно, в цьому другому листі також буде спеціальна пропозиція, акція чи знижка на купівлю курсів. І він відпрацює так же ефективно, як і перший лист. Ми також отримуємо продажі, але за рахунок контенту, за рахунок лояльності, ми ще й отримуємо тих людей, які не відпишуться, вони будуть з нами співпрацювати, дружити, рекомендувати і в подальшому.
В першу чергу треба розуміти, що це комунікація, це не продажі. Ви формуєте лояльність, ви формуєте спільноту, і ця спільнота підтримує вас, рекомендує, допомагає, і так тільки так ви отримуєте результат. Якщо ми говоримо про рекламні комунікаційні інструменти, майже у всіх рекламних системах є таке налаштування, як ремаркетинг. Що таке ремаркетинг? У вас, мабуть, бували такі моменти, коли якийсь сайт переслідував вас в інтернеті. Ось ви зайшли на сайт, і він посюди. Ви туди пішли, він з вами, і сюди пішли, він з вами. Я, як батько двох маленьких донечок, мене переслідують гойдалки, памперси, там все інше, інше, інше. Але вас можуть переслідувати інші речі. Це все ремаркетинг. Рекламне налаштування, яке є в Google, Facebook, інших рекламних мережах. Як воно працює? Ви зайшли на сайт, вас запам'ятали, відповідно, вам показують товар, спеціальну пропозицію, щось інше. Як це працює по-іншому? Ви вже маєте контакти клієнта, наприклад, його мейл чи номер телефону. Ви можете ці дані також додати до вашого рекламного аккаунту в Google чи Facebook. Google і Facebook знайдуть своїх користувачів, які за цими даними зареєстровані, і будуть показувати конкретно вашу рекламу конкретній вашій людині. Круто? Круто. Це комунікація, яка досить персоналізована. Людина дивилась певний товар, вона бачить рекламу певного товару. А людина цікавилась знижками, ви їй показуєте знижку. Використовуйте всі інструменти в комплексі. Нагадаю, жодний з цих інструментів, які я показав, не є універсальним. Ви не можете займатися лише соціальними мережами, SEO, рекламою. Все працює тільки в комплексі. Є сформований попит, є формування попиту, є комунікація. Якщо ви зможете використати всі три категорії інструментів, я вас вітаю. Ваш онлайн-маркетинг буде комплексним, він буде результативним. Отже, в цьому занятті ми розглянули ті інструменти, які є найбільш ефективними в плані просування вашого бізнесу в онлайні. Використовуйте інструменти комплексно, пам'ятайте про те, що комунікація – це не просування, а якщо ви використовуєте комунікаційні інструменти для просування, це спам, і ви отримуєте результати. В наступному занятті ми поговоримо, як всі ці процеси оптимізовувати.